Ми попереджували всіх жителів області про те, що можливі такі удари, тому дехто, хто закупив дизельні генератори, це добре, а хто ні, ми будемо на найшвидшому темпі відновлювати повністю електропостачання на область. Для цього зроблено все можливе і подекуди навіть неможливе. Хотів би зазначити, що наша область живилася якнайбільше електроенергією від Бурштинської ТЕС, по якій завдано сьогодні було, на жаль, ударів, які на деякий час призупинили роботу цієї теплоелектростанції. Проте ми використали резервні плани переключення і переключилися на інші джерела, які я зараз не можу точно назвати вам, тому що ця інформація закрита є, але ви бачите, що робота продовжується. Можливі будуть такі ж самі відключення протягом доби чи протягом наступних декількох днів, тому прошу всіх віднестися до них з розумінням, адже ми намагаємося включити максимально всі служби, які задіяні до цього процесу.